Доброго дня, мої дорогенькі! Я вам ще не набридла зі своєю випічкою? Якщо набридла, то не дивіться, а якщо не набридла, то поставте лайк, мені буде приємно. Я сьогодні, бачите, трошки підгоріли, хоча не всі підгоріли. Такі кексики в мене. Зараз розкажу вам. Це в мене, бачите, порція таких у мене 6 силіконових формочок і одна така величенька формочка, це в мене вийшло. Який рецепт? Це також у цієї жіночки, мені дуже вона подобається, Наталія Сова її зовуть. Я її дивлюсь, дуже прості рецепти. І так, тут 3 яйця, 4 столові ложки сахара, дрібка солі. Все це збили, 3 ложечки майонезу, 6 ложечок муки і розрихлювач. І це все взбили-взбили, я додала туди варенька. У мене було те, що варенька осталося, такий от яблучний джем, у мене вже такий затвердівший, я трошки таку величеньку ложечку додала. Все це перемішала і на 180 градусів 25 минут. І так вийшло непоганенько, дивіться, такі гарненькі кексики вийшли, такі вони не дуже величенькі, але такі гарнюнькі, гарнюнькі. Ми вже один он спробували, достатньо такий м'який, пухкенький. Я думала, буде трошки, що то він припав трошки, але і смачно. Головне, що просто, легко і смачно. Ще раз розказую, у мене тут кратенько написано: 3 яйця, 4 ложки сахара, дрібка солі, 3 ложки майонезу, 6 ложок муки і розрихлювач. 180 градусів на 25 минут. Ну і варенька я добавила. У неї був по рецепту ізюм. Пробуйте!